Вітаю вас, шановні пані та панове. В ефірі черговий онлайн-брифінг Рівненської обласної військової адміністрації і наш сьогоднішній спікер Олександр Коваль, начальник Рівненської обласної військової адміністрації. Ми будемо говорити про наслідки ранкового ракетного удару ворога. Отож, пане Олександре, які були наслідки, яка зараз ситуація?
А сьогодні вранці Рівненщина вкотре зазнала ракетного удару з боку ворога, і ціллю був якраз об'єкт енергетичної інфраструктури, що призвело до суттєвого погіршення енергопостачання області. Станом на дев'яту ранку ми мали знеструмленими понад двісті п'ятдесят тисяч абонентів. Проблеми з водо- та теплопостачанням спостерігалися в обласному центрі. Станом на зараз кількість таких абонентів знизилась до ста двадцяти тисяч, а системи життєзабезпечення області та міста працюють уже в штатному режимі і забезпечені безпосередньо резервними схемами живлення, тобто заживлені від стаціонарної мережі. Це дозволило нам сьогодні значно зменшити ризики і наслідки ранкового ракетного удару. Разом з тим, складною ситуація залишається в таких територіальних громадах, як Гощанська, Острозька, частково Корецька, Здолбунівська та ті територіальні громади, які поблизу міста Рівного. У них теж спостерігаються складнощі з відновленням енергопостачання. Однак енергетики працюють, і ми очікуємо до кінця доби і там відновлення енергопостачання по резервним схемам живлення. Я вкотре хотів би подякувати нашим енергетикам, працівникам Рівнеобленерго та Укренерго за те, що їхня самовіддана праця дозволяє дуже швидко і оперативно відновлювати світло в наших домівках. Разом з тим я хотів би подякувати і рятувальникам та безпосередньо керівникам силових відомств, які на місці координували діяльність по ліквідації наслідків цієї ситуації. Це дозволило нам швидко та оперативно приступити до відновлення. І я впевнений в тому, що до кінця доби ми будемо виходити на нормальний режим роботи, але все ж таки чергові відключення будуть залишатися. Не забуваємо про те, що значні перебої енергопостачання призводять, призводять до скачків напруги. Я звертаюся до всіх абонентів безпечно та з розумом підходити до використання сьогодні приладів електропостачання та електроприладів. Мирного всім неба. Дякую.
Дякую, пане Олександре. Нагадаю нашим глядачам, що це був онлайн-брифінг Рівненської обласної військової адміністрації, і ми говорили про наслідки ранкового ракетного удару ворога. Дякую за увагу. До побачення, до нових зустрічей.
Побачення.